Всім привіт! Ви на каналі Danik_vlogboss. Рецепт буде в описаннях. А зараз хочу вам показати, як я буду е, жарити панкейки. Погнали? Я думаю, що ви готові. Ну, погнали. Е, починаємо. Зараз опустю вас трішечки, мене сильно видно не буде. Вам надо буде, вам надо буде отака миска. У мене отака вона. Да. Віси, щоб міряти. Я вже все відміряв. І вам інгредієнти я вже на самому початку розказав. Тепер ми беремо е, миску, включаємо віси. Зараз вони настроються. Ставимо, ставимо е, на ноль, щоб е, відміряти нормально. Засипаємо. Спочатку, напевно, будемо заливати. Я візьму е, таку, зараз покажу. Вот таку цю. Вот, конечно, тут на русском написано, ну нічого. Жидкость в міліметрах. Нам потрібно двісті десять. Відміряємо двісті і там трошки доливаємо. Починаємо. Давайте я поставлю. Все, я налив двісті десять мілілітрів. Вот, двісті десять мілілітрів. Виливаємо. Це виходить двісті двадцять шість грам. Це оставляємо. Тепер заливаємо олію. Вам розказую, да, я подивився тільки що, бо забув, скільки треба олії. Вони там не відміряються, скільки міліметрів, треба двісті, короче, двадцять, двадцять п'ять грам. Да, двадцять п'ять грам це дві столових ложки. Опять обнульовуємо і наливаємо двісті п'ять грам. Ой, двісті п'ять, вибачаюсь. двадцять п'ять. Хе, вибачте. Помилився трошки. І, кстати, вам хочу ще сказати, що я буду цим перемішувати, тому що мені цим буде легше. Бо ложкою будуть комочки. Надо дуже довго тоді мішати. А цим е- блендером, вроде, мішателем, я його так називаю, е, то ним швидше. Давайте розб'ємо ще яйце. Туди кинемо.
Все, яйце кинули. Так, я помив ручки. Витрим. Так, далі ми давайте спочатку це перемішаємо. Беремо блендер і нажимаємо і розмішуємо. Я виключу вас, тому що це буде дуже голосно. Все, я перемішав. Тут піниться воно трошки, ну це нічого страшного. Тепер засипаємо все сухе. Засипаємо спочатку сахар. Тут уже от тридцять грам насипано. Обстукаємо, щоб лишнє. Далі йде мука. Так, муку насипали. Давайте тепер опять ставимо на нуль і насипаємо п'ять грам. Все, я насипав п'ять грам розпушувача тіста. Далі беремо щепотку солі, щоб воно все спрацювало. Даже трошки можна більше. Все. І можна ще трошки сахара досипати, щоб не чувствувалась соль. Отак от беремо, трошки насипаємо. Все, досить. Бо буде дуже сладко, а це нам не потрібно. Беремо міксер і спочатку його розмішуємо просто так, не включеним. Зараз трошки розмішаю, щоб не було сильно таке. Можна вже віси забрати, вони вже нам не потрібні. Можна навіть виключити. Зараз виключу. Все, я їх виключив. Чи не виключив? То не виключив. Коротше, вони самі виключаться. Тепер включаємо.
Виключаємо. Виключаємо. Наверно, ви не почули, то я і повторив. Виключаємо з розетки його. Беремо, витягаємо ці винтики, винтики, ставимо цей. Так от. Трошки неакуратно, трошки замастив, але то нічого страшного. Ну ж все ідеально завжди. Ну все. Тепер треба вам розігріти сковородку. Да. Все, в мене розігрілась сковородка. Ставимо маленький вогонь. Да, вона в мене розігріта. Нічого не треба вливати. Е, м, панкейки е, жаряться на сухій сковородці. Берем, я в мене завжди я беру вилку і ложку. Беремо тісто ложкою. Взяли кусочок тіста. Ну, не кусочок. Взяли ложечку тіста, набрали. І на сковородку. Вони жаряться, поки, е, коли бульбашки появляться перші, тоді можна перевертати. Беремо ще порцію.
Трішки, трішки налив. Там, де не потрібно. Ну, не переживайте, воно потім легко здереться. О, дивіться. Показую, бачите, от мій блінчик оцей почав вже пупиритись. Це значить, що зараз треба вже перевертати. А бачите, коли заливаєш, отакий ще. Ну, думаю, ви побачили, не знаю, чи ви побачили, надіюсь, що побачили. Беремо ложку, вилку, можна теж другу вже взяти. Перевертати будемо. Беремо його. Такий гарний получився. Дивіться. Бачите? От такий блінчик получився з тої сторони. І от скоро цей теж треба перевертати. Тепер беремо його трошки прижати, щоб він, щоб він був хороший. А там уже як побачимо. Да. Зараз цей ще будемо перевертати. Можна його навіть зараз посунути трошки. Або я думаю, що можна зараз даже попробувати, який він буде. Що його зараз вже перевертати. О, він дуже трошки якийсь дуже хорошенький. А да, і ще хотів сказати вам, що треба быстренько тарілочку взяти якусь. Я беру саму обичну, беремо сюди, ставимо, беремо блінчик, який вже зробився, і його ставимо сюди. Ні, це ще тільки ще не готовий. Це хай трошки ще постоїть. Можна поки що встигнути ще залити ще одну. Колбасінь. Неслухняна. Ось зараз блінчик згорить. Та що, не згорить. Він в мене ніколи не згорить. Беремо. Раз, два. І поставили. Можна ще одну зараз залити.
Перевернути його. Хочу вам розказати історію, як я один раз щось готував. Е, Готував, вроді б то жарив котлети з курицею, з курицевим фаршем. Жарю я, і якось я зачіпляюсь за сковородку, і в мене вона падає. Я її встиг заловити, але отримав дуже сильний ожог. Ну, не дуже сильний, але був шрам. Даже зараз ще він вроді б то є. Я не дивився. Да, він даже зараз є ще. Тому будьте завжди сковородкою обережні. Вона дуже для дітей тим більше небезопасна. Да. Ні, серйозно. Я багато раз е, ж попік, е, пікся від сковородки, да. Це було так больно тоді, але я терпів, тому що я хлопець все-таки. Хлопці не плачуть, там все таке. Давайте попробуємо один блинчик вже. Який остигся. М. Дивіться, який получився. А вже надкусив. Дуже смачний. А з варенням зайде точно. Надо трошки більше сахара, але варення йому додасть солодкість. Да. О, цей прям такий получився хорошенький. Добротний, во. М. Вони ж і встають так хорошо. Якщо їх сильно там не прижати, то вони хорошо встають.
Короче, получаются блинчики. Я считаю, що це дуже... Оця попитка моя, вона дуже хороша. Дуже. Я вас зараз виключу, тому що буде дуже довге відео. А я не люблю, коли в мене довге на каналі відео. Я думаю, що вам не дуже подобається дивитися довгі відео. Тому я завжди для вас стараюся. Як завжди. Я завжди вам стараюсь. Я вам так скажу. Я завжди вам стараюсь. Оцей хороший, він дуже хороший, м'який такий. І пахучий. Все. Ой, божечки, я чуть би не попікся. До. Фух, страшно. Ну, так. Опит є опит. Зараз останню порцію закину перед вами оч... перед вашими очима. Ну, один блінчик оце. Ставте лайки, я вас дуже люблю. Підписуйтесь. Я думаю, вам це відео сподобається. Сподобався. Ось це відео сподобалось. І дуже надіюсь, що... І, кстати, там моє попереднє відео, дивіться. І пишіть, тому що я не знаю. Хтось каже, що рецепти знімати, хтось каже, що ігри якісь знімав. Ну, поки що от рецепт знімаю.
Ну, думаю, вам це відео стало цікавим, пізнавательним. Надіюсь, вам воно сподобалось. Зараз перекину блінчик, дожарю вже і з вами попрощаюсь. Я вже з вами зараз прощаюсь. Але люблю вас. Дивіться інші серії ще. Ставте лайки. Вже другий раз кажу, ставте лайки. Підписуйтесь. Пишіть коменти. Люблю вас. Зараз вже поставлю цей блінчик як легендарний. Все. Поставлю. Все, всім пока. Люблю вас. Муа.